Вже як рік палає Україна, діти гинуть, плачуть матері, а він лізе, ніби та тварина, в пошуках родючої землі. Розікравши вже свою країну, зазіхнув на милий, щедрий край. Та незламність духу України не подужати тобі, ти так і знай. Ми зібрались, як єдине ціле, піднялися з стомлених колін. І це наша пісня в гаю лине про щасливу долю всіх родин. Перемога буде все ж за нами, терпить ненька, вистоїмо й ми, землю встелимо рашистськими кістками на нескореній своїй землі.